Бабусенька моя ясна, як день погожий у вікні, вона і піч, і хліб, і пісня, і руки лагідні міцні. В'язала тепло на зиму, вишивку ткала вона, в її словах душа родинна, в очах любов така одна. Ніколи спокою не знала, зрання до вечора в трудах, то шила, то гостей встрічала, зі смаком щастя на губах. На сцені спів її лунає, до сліз проста її краса, а в хаті стіл ось накриває, і в кожнім жесті доброта. Для внуків серце відчиняла, і кожен був для неї скарб. Нас колисала, обіймала, неначе долю засівала. І навіть як її нема, вона в нас поруч не згаса, у кожній згадці теплота, бабусенька, наша краса.